Вже майже рік, як я відкриваю для себе дивовижну Андалусію та ділюся з вами своїми враженнями. Сьогодні знаменитий гран-прі Іспанії з мото у Херес де ла Фронтера. Поїхали!
Поехали!
З 1987 року в Херес де ла Фронтера проводиться чемпіонат Іспанії з мото. Це справжня класика змагань. Протягом 3 днів швидкість буде головним героєм і не тільки на трасі. Те, що цими днями відбувалося в Хересі та його околицях, словами не описати. Мотоцикли скрізь, ревіння двигунів і відчуття швидкості навіть у повітрі. Величезна кількість людей і спека під 40.